Володимир Олександрович, скажіть, будь ласка, про ціль сьогоднішнього візиту на Львівщину і з чим приїхали?
Ціль відвідати Львівщину, яку я дуже полюбляю, і щасливий від того, що у мене сьогодні є нагода представити нові об'єднуючі ідеї. І я вже це не сам представляю, а разом з партією розвитку України. І це дуже добре, що є такі сили, які не тільки на словах, а на ділі, ну, хочуть займатися от таким процесом, як об'єднання держави. До партії входять різні сили з різних регіонів, і, звичайно, ми всі розуміємо, наскільки це важливо сьогодні вирішити питання об'єднання. Вирішимо всі інші, і боротьби з корупціями, і соціальні моменти, зростання економіки. Зараз на часі це об'єднання нашої держави. І тому у нас є декілька таких серйозних пропозицій щодо започаткування такого серйозного процесу об'єднання в нашій державі. І тому Львівщина, оскільки тут люди завжди були патріотично налаштовані, і вони в будь-які моменти, навіть складні для нашої держави, завжди гордилися Україною. Тому як не тут представити оці ідеї. Тому я дуже щасливий, що Львів зустрічає такою погодою. І ми тут привезли представити вперше в Україні нову картину «Україна славетна», яка, на нашу думку, теж повинна зіграти свою роль в процесі об'єднання нашої держави.
Що зображено на цій картині?
На картині зображено процес хрещення України Русі, яку символізує маленька дівчинка з барвінком в руках, яка знаходиться на руках князя Володимира, хрестителя Русі, поруч з ним митрополит Іларіон, який в ті часи діяв у Києві. І навкруги цього дійства знаходиться ще 30 наших славетних українців, які нас всі об'єднують. Ну, наприклад, Львівщина представлена Іваном Франко, Данило Галицьким, Соломією Крушельницькою, та й Сагайдачний, гетьман Сагайдачний теж народився на Галичині. Позаду цих людей, які об'єднують нашу державу, знаходяться наші славетні храми, в тому числі Софія Київська, Михайловський Златоверхий, храм Церква Святого Юра, це Львів греко-католицька. Але всі ці храми, вони теж об'єднують людей в Україні. А над всім цим Божа Матір із рушником, який символізує, ну, візерунки українські на ньому, поруч з нею Святий Миколай і Андрій Первозванний, і за плечима Богородиці ми можемо, ну, догледіти, це Небесна Сотня, це ті люди, які в різні віки віддали своє життя за те, щоб Україна була вільною і незалежною.
Скажіть, будь ласка, чи це перша робота, яку ви сьогодні презентуєте?
В рамках проєкту «Україна. Історія великого народу» це тут декілька вже робіт є таких батальних. І перша робота от, в співпраці з художником Орлюновим, яка була створена, вона теж була представлена саме у Львові. І вона називалася «Галицькі хоругви в Грюнвальдській битві 1410 року». Зараз копії 3 на 5 метрів знаходяться в Палаці Потоцького і в Львівській політехніці, в центральному залі. І ми тоді ще казали, що це центральний фрагмент майбутньої діорами, присвяченої подвигу українців у Грюнвальдській битві. І тому от сьогодні у нас теж є ідея на Галичині, це не обов'язково може бути Львів, це може бути і Галич, і Дрогобич, і Івано-Франківськ. Ну, подивимося, як це буде, хто ж, ну, львів'яни, галичани будуть вирішувати, але діорама майбутня буде називатися саме «Українці в Грюнвальдській битві 1400». Це теж така об'єднуюча картина, бо сім хоругв приймали участь в цій славетній переможній битві, в тому числі три галицьких, три подільських, одна київська.
Добре, дуже дякую. Ще дві хвилинки.